Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас скандальна історія міністра Галущенка, і якого всі чекають, коли ж його НАБУ посаде в тюрму, але щось не саде. І тільки відправили в відставку за корупцію в Міндічгейті і за вообще розвал нашої енергетики всієї. Це прекрасне чудовище вообще взагалі займалось тільки пілінгом, тирінгом і ніякою захистом споруд не. Але ж досі не в тюрмі. Чому? Жінки доведуть нашого Сігізмунда до Цугундера. Я зараз вам поясню, чому так, скоріш за все, вийде, ніж його посадять за якусь корупцію. Значить, жив де був у нас оцей міністр Галущенко. Вже ви чули, да, оце гніздо Деркача, Андрія Деркача, зрадника України, який втік до Росії, йому Путін навіть недавно орден там якийсь подарив. В Україні він давно задокументований реально як агент Росії, який служив там на ФСБ чи там на їхню розвідку. Ну, хрен поймиш, але це був реальний зрадник. Андрій Деркач – це син колишнього голови СБУ Деркача. Він за часів Януковича заліз в Енергоатом, зумів от туди засунутись. І тоді ж він і втягнув вперше нашого цього Германа Галущенко юристом, ну, там, в структурі Енергоатому. Отак от наш Галущенко став з простих якихось юристів, став атомним менеджером. Це зіграло свою роль вже після того, як Зеленський став президентом. Тоді, от за часів Порошенка Енергоатом управлявся людьми з вертикалі Миколи Мартиненка. Це такий стовп Народного фронту. Його зараз намагаються досі ще посадити в тюрму НАБУ, але щось не виходить. Корупція в Енергоатомі в ВАКСі у нас розслідується якось дуже довго. Але, умовно кажучи, це все рівно було вертикаль, яка не була деркачівською. Да? Там інші прізвища абсолютно Народного фронту звучали. От, коли Зеленський став президентом, він всіх тих фронтовиків, ну, умовно кажучи, попередників, він нафіг вигнав. І втягнув керувати от вертикалю. А кого? Своїх? Ну, в кварталі своїх атомників нема. Він почав шарудіти оці Міндічі, там, Шефіри, оці всі, типу, а кого ми візьмемо на атомку? Ну і так вийшло, що запропонували свої послуги оці прекрасні люди з кубла Деркача, Андрія Деркача. Оце Герман Галущенко тощо. Його тоді вставили на Енергоатом, він почав підтягувати своїх людей. І коли вже Галущенко, ну, умовно кажучи, показав, як він ефективно може виконувати функції друкарської машинки грошей для Офісу президента Зеленського, його зробили міністром і смотрящим до нього приставили Ігоря Миронюка. А Ігор Миронюк – це реально от просто юридично він був помічником Андрія Деркача, це задокументований факт. І так само він був радником Германа Галущенка, це теж довбаний факт. На плівках, до речі, Міндіча, оцих, які, ну, ви вже всі чули, бачили. Миронюка називали Рокетом. І от в розмовах на цих плівках Галущенка називали Сігізмундом. Так його називав той самий рішака Міндіча Цукерман. Це той його, ну, як фінансовий такий, не знаю, адвокат, як в мафії ото показують, що у мафію завжди якийсь адвокат обслуговує, обналічка, там, витягування. От Цукерман був щось приблизно таке. І от з Міндічем вони, до речі, вдвох і втекли, то трошки різний час, але зуміли втекти до Ізраїлю від переслідування НАБУ. Так от, Герман, ну, точніше, Сігізмунд з Рокетом фактично з Міненерго контролювали діяльність Енергоатому через своїх там тенорів, цих всіх збирали там відкати, все. І от НАБУ станом на зараз якось так не дуже може це все довести, там йдуть ще якісь експертизи, але є і інші підстави для того, щоб Герман, умовно кажучи, підставився під кримінальне переслідування. І ці підстави – це, ну, його жінки. Сам Герман Галущенко, ну, статечний дядечко, там 50 років плюс, активний ще, ну, не старий там геть. У нього була дружина, ну, от, до вторгнення, там, до всіх цих подій. Дружина архітектор, навіть мала свою фірму, яка займалася архітектурним якимось дизайном, навіть декларувала, що вона заробляє там десь 1 мільйон гривень на рік, ну, щось таке, знаєте, бізнес такий, скажімо так, не мільярдерський, да? Але, ну, нормальна жінка, мали трьох дітей вони з міністром. І от коли грянуло вторгнення, ну, міністр зробив, ну, в принципі, нормально для багатьох в Україні річ, він відправив свою родину за кордон, подалі від того, що тут у нас відбувалося. Вони перебрались в Іспанію, вона з трьома дітьми. Через кілька місяців вона перебралась у Швейцарію. І як зафіксували колеги з розслідувачі схем, в Швейцарії вона віддала свого старшого сина в школу. І так, знаєте, не за 5 копійок, а за 80 штук баксів на рік. Ну, от там швейцарська приватна школа. Це мегаелітний коледж, там, де вчаться тільки от, <laughs> ну, люди, які можуть заплатити 180 тисяч баксів на рік фактично. Ну, може 150, якщо там якась знижка є, але, ну, такое. Це, ну, ви уявіть собі, да, таку прорву грошей. Ви можете заплатити за свою дитину навіть в Києві, там, в приватній мегашколі? Ну, <laughs> ви тут навіть школи такої не знайдете, яка стільки грошей з вас буде лупити. В Швейцарії є. Тобто ще вона проживає в Швейцарії, і зрозуміло, що її отой архітектурний якийсь дизайн, да, яким вона тут в Україні, поки її там чоловік був ЦБ, ну, понятно, що в Європі, ну, він навряд чи так літає, що вона там мега якась зірка. Десь гроші ж, зрозуміло, ну, журналісти зрозуміло, що запідозрили, що ці гроші їй якось там чи відступним, чи якось дав Герман Галущенко. Чому я кажу відступним? Бо вони розвелись. Ну, зрештою, по суду вони оформили розрив там шлюбу. І тому, скажімо так, підтримка чоловіком своїх дітей, ну, це було б зрозуміло. Але зрозуміло, що ніякої міністерської зарплати у Галущенка там навіть приблизно не вистачить на те, щоб в Швейцарії оплачувати там проживання, їжу, да, ну, життя. Там Швейцарія — це мега дорого. Ми навіть не уявляємо собі тут в Україні, наскільки це дорого. Там навіть коштує там йогурт якийсь купити і просто житло там мати. Отже, тому тут питання виникають раз, а за які шиши, да, от фактично туди от все оплачується. Це раз. А тепер же ж, чому колишня? Ну, на жаль, у багатьох, да, і українці це прекрасно розуміють, у багатьох так уже склалось, що коли дружину відправляєш в Європу, сам чоловік лишається в Україні, ну, воленс-ноленс з часом, ну, щось відбувається, да, і тріщить, ламається, ну, мабуть, так і у них щось відбулось. Причому, ну, не про людське око, а, ну, насправді. Бо на тих самих пленках Міндіча було зафіксовано, що просто Галущенко зійшовся з іншою. От реально службовий роман. От він поки шлявся по міністерствам, по всяким працював, у нього склався роман з Світланою Грінчук. Вона була у нього заступницею в Міністерстві енергетики. А от цього року, ну, от вона стала <laughs> замість нього міністром енергетики. Ну, пам'ятаєте, коли внаслідок всіх скандалів вже стало зрозуміло, що там в уряді щось, якось кроваті під блядями переставлять, то Галущенка з Міністерства енергетики пересадили в Мін'юст, а от замість нього от, міністерством стала керувати Світлана Грінчук. Ну, для всіх посвячених там в слуховий апарат, це було, ну, зрозуміло, що. Да? І от як НАБУ на плівках Міндіча зафіксувало, ну, вони фактично ночували разом в різних точках. І тут нам ще одна відкривається штука. Не тільки те, що Галущенко не задекларував там спільне проживання з цією пані і так далі. Воно з точки зору корупції теж має сенс. Чому? Тут нам відкриває просто ще один чудовий світ, той самий Міндічгейт. Виявилось, а де вони, ну, скажімо так, спільно ночували? Це виявився особнячок на дуже шикарному місці. Це от в Києві є такий шматочок приватного сектору між Лаврою, от Печерською лаврою, да, і от вулицею Старонаводницькою, це в сторону Печерська. Знаєте, якщо так трошки так городами проїжджати, то там виявляться оці круті узвозики всякі, які всіяні отакими будиночками приватними. І один з цих будиночків, він ще був за часів Януковича виник, на 600 квадратиків. За 4 там метри у нього огорожа така. І фактично це центр Києва. Дуже розкішний, ви його можете бачити. От в ньому свого часу жив мусор.
Хотів сказати, генетичний? Ні. Ну, це просто конкретний був мусор. Керівник МВС Захарченко, от за часів Януковича, да, та самий от керівник Віталій Захарченко, керівник МВС. От, оскільки це було пов'язано з, ну, такими топ-посадовцями Януковича, звісно, після Майдану його намагались розкуркулити. Майно, от, нібито будинок забрали, мали передати в армію, і вроді би ж передали, але, як виявилось, щось передали, да не дуже. Тому що ще ну, за часів там, от Порошенка в ньому жили якісь люди, ну, непрості. Да? Туди намагались проникнути правоохоронці, типу, але їх посилали нахер. Тут ми живемо, ідіть нахер. І вони розвертались і уходили. Ну, непроста якась була історія. А от ця непроста історія з проживанням якихось людей завершилася. Саме зараз виявилось, що там от і проживав Галущенко. І, типу, ну як проживав? Можливо, він просто туди заїжджав, да, для романтичних зустрічей з Світланою Гринчук. Але робив це, скажімо так, на регулярній основі. НАБУ навіть з'ясувало, що ключі з оцим, от, ну, як це називається, біпер, який відкриває ворота, да, оце обійство, автоматично, да, от машина коли в'їжджає, так біп, ворота відкриваються, були у водія отого самого Ігоря Миронюка, отого, якого я згадував, це смотрящого у Германа Галущенко в міністерстві, радника оцього. Тобто його водій мав просто свою кнопочку туди в'їжджати. І у Гринчук були свої ключі звідси. Більше того, НАБУ зафіксувало, що вона була останньою, хто вийшов з цього будиночку вранок, коли до НАБУ прийшли на обшуки. От. І тому це теж нам відкриває ще одну історію про те, хто насправді і чим керував, ну, от в державі Україна, от в уряді Україна, от в уряді цього Зеленського, Єрмака, от побудовано на таких от стосунках. Мені навіть розповідали, що, ну, умовно кажучи, Гринчук була настільки виконавицею, ну, і така сама там майже ні на що не здатна, що, ну, завжди все погоджувалось через її голову з Міністерством енергетики, ну, з міністром і так далі. Але, звісно, у неї були, мабуть, якісь свої апетити, бо на тих самих плівках Міндіча зафіксовано, що фігуранти схеми навіть раділи її призначенням, казали, ну, тепер же треба її якби там нагодувати там грошами, да, і буде ще більше у нас маржички і маржі. Ми це, до речі, теж бачили в наших грошах, як закупівлі певних матеріалів хімічних, там, реагентів якихось, чи навіть там насосів якихось. Ну, це те, що Енергоатом закуповує досить постійно, да? Ну, бо знашується якась історія, і це імпортні речі. І от ми бачили, що після її призначення частина таких от матеріалів тупо подорожчала там ще на 20%. Знаєте, в доларі, причому не в гривні, тобто ніяка інфляція тут наша не має значення. Тобто в доларі ціна зросла. А це, ну, говорить уже якби про апетити, да, до високомаржинальних оборудок, які були у цієї гоп-компанії. От, чому я кажу, що жінки доведуть, скоріше за все, Германа Галущенка до Цугундера? Ну, у мене є просто враження, що витрати, які він робив на них, оці будиночки, типу, це все теж стане елементами кримінального провадження. І скільки там не буде там петляти НАЗК від перевірок оцих от людей, скільки б там би Павлущик не упирався проти того, що типа, ой, як це сложно доводити, що хтось там незаконно щось якесь майно нажив, ну, це все рано чи пізно закінчиться. Посада міністра, звісно, не передбачає того, що він підписує щось сам особисто. Ну, мовно кажучи, да, Герман Галущенко не підписував контракти з якимись виконавцями, да, які там, це була функція якраз оцих басових, всяких тенорів і так далі, ті, які на плівках. Тому отут його за жопу <laughs> взяти важко. Да? І так само і з міністром Умєровим. Тобто треба доводити їхню вину, от будь-яких міністрів, ну, складніше, доводити їхнє незаконне збагачення, що вони давали вказівки, якийсь тиск здійснювали. От Умєров вже на плівках цих засвітився, і, ну, по Міндічу, да? І там уже от чутно було. Тому там Умєров, то, скажімо так, з ним його траєкторія майбутня теж дуже понятна. Питання тепер в виконанні всіх необхідних процедур по Галущенку, ну і, скажімо так, в розумінні того, як все влаштовано, ну, от тут і зараз. На жаль, Зеленського вистачило тільки на те, щоб звільнити Галущенка і Гринчук з уряду. Замість них лишили, ну, замість Галущенка, от Гринчук і в Міністерстві енергетики залишили колишнього помічника самого Галущенка, там, на прізвище Некрасов. Тобто зараз там великих змін немає. Оце вам для кращого розуміння, просто як у нас була влаштована політика. Конфети, букети, ну, як і у всіх людей, стосунки, але ж з використанням от якого дуже інтересного майна. Ну, тобто, срать вони хотіли на конфіскацію навіть Януковичівського. Вони користувалися Януковичівським всім. І це не дивно, враховуючи На кого працювали Галущенки оці всі багато років з Миронюком? Деркач, орден Путіна, завербовані агенти. Знали чи не знали? От щоб ви розуміли, СБУ навіть со стула не встало перевіряти їх усіх там спецперевірку оцю всю. А в НАЗК, те, що зафіксовано на плівках Міндіча, 20 штук баксів віднесли для того, щоб комусь не проводити спецперевірку, яку мала провести НАЗК, да, оце антикорупційна агенція, яка має відати цими незаконними статками. Тобто хтось там прийняв, ну я не знаю, за неперевірку кого вони в 25-му році взяли гроші, але оце вам теж для розуміння, як все влаштовано. Закони можуть бути дуже строгі в нас, і вони в нас багато в чому дуже хороші, але, бляха, якщо їх ніхто не виконує і срать вони хотіли навіть на такі речі, ну, то що ж хотіти ще? Ну, будемо слідкувати за розвитком. Дякую.